Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Subaru Forester 2.5 на механіці. Хто боїться варіатора, але хоче такий Subaru, у нас є. На механіці, на мішалці. Дуже гарно їде, прикольно управляється. Так, це 2.5 двигун, той, що в них є всю дорогу, дуже надійний, практично не вбиваємий. Біленький колір, непогана комплектація, є панорама. Така вона по колу. Ще скажу вам по салончику. Теж біленький, текстиль, але виглядає гарно. Гарно смотриться. Так, мультируль, круїз-контроль, там є екранчик, Bluetooth коннектиться, є підігріви. Така у нас шестиступка з ракеткою. Ручник працює, панорамка є. Дзеркало заднього огляду з автозатемнінням. Задній ряд теж в гарному стані. Приїжджайте, друзі, максимально надійна та проста тачка. Ціна в нас 11 тисяч доларів за 14 рік. Це дуже гарна ціна. Повний привід, ручка 2.5. Є газ. Всіх очікуємо на тест-драйв.